П'яте тренування. Легка розминка. Бурпі. Виконуємо п'ять разів по п'ять підходів. Під час виконання бурпі важливо слідкувати за диханням і вистрибувати якомога вище.
Віджимання на трицепс від лавки. Виконуємо десять разів по п'ять підходів. Під час віджимання від лавки на трицепс ліктьовий суглоб має згинатись на дев'яносто градусів і лікті мають йти назад, а не в боки. Кісті рук ставимо максимально близько до стегон. Ноги разом трохи зігнуті в колінах. Станова тяга з гантелями. Виконуємо п'ятнадцять разів по п'ять підходів. Під час станової тяги з гантелями ваші ноги мають бути дещо зігнуті, стопи стоять поруч, спина рівна. Опускаємося так, щоб не скручувався поперек. Повертаємось у вихідне положення, затиснувши сідниці. Випади реверанс. Виконуємо шістнадцять разів по п'ять підходів. Під час випадів реверанс слідкуйте за тим, щоб коліно ноги, яка стоїть попереду, не виходило за носок. Прес ножиці рівними ногами. Виконуємо тридцять разів по п'ять підходів. Під час підняття ніг на прес ваш поперек має бути притиснутим до підлоги. Ноги піднімаємо на тридцять градусів від підлоги. Якщо напружується поперек, покладіть кісті рук під сідниці або не опускайте ноги так низько.